Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Ось він, самий найскладніший драг-рейсинг. Надто довга траса, трафік. Хан, не повезло. Ах, аварію мені вирішив влаштувати. Блін. Погано перевімкнув передачу. Фух, я вимушений мовчати. Тут, як дивно, немає трафіку на цій смузі. Блін. Він навмисно це зробив. Він це навмисно зробив. Це просто було навмисно зроблено, щоб я програв. Тепер тут, на цій смузі, трафік. Тепер це остання передача. Було дуже близько. Все, фініш. Правда, з третього разу, з третього разу, але фініш. Але попередній мені вийшов десь з двадцятого разу. Зберігаємося.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!